Всім привіт! Мене звати Андрій і це мій перший відеоролик на українському Ютубі. Трішки незвично, тому що 2,5 роки я вже веду російський YouTube канал і переключитися з російської на українську трішки важко, тому що ніколи я не розмовляв перед камерою на українській мові. Але це буде дуже крутий досвід для мене, і я надію, що ці відеоролики стануть корисними для вас. На цьому YouTube каналі я буду ділитися з вами різними навчаннями, тобто я буду створювати контент, який буде вас навчати, і в цьому першому відеоролику я буду говорити про біржу BYBIT. В наступних відеороликах ми також будемо розбирати біржу BYBIT, розбирати такі моменти, як торгівля на спотовому ринку, на маржинальному, на ф'ючерсному. Будемо купувати криптовалюту через P2P, будемо заводити, виводити, будемо купляти, продавати NFT і багато іншого. Тобто launchpad, launchpool і всі моменти, які є на біржі, ми будемо розбирати. А в наступних відеороликах, я думаю, що вже будемо говорити про гаманці, про різні платформи, можливо, для ICO і так далі. Тобто всі актуальні якісь проекти, ми все будемо тут розбирати. Тут не буде відеороликів про те, як з 1000 доларів зробити мільйон, купивши одну монету, так як люблять називати багато людей свої відеоролики, для того, щоб багато аудиторії зацікавилося. Тому що можна купити там на 1000 доларів монета, а після того в тебе залишиться просто 0 або 1 долар. Я за ком'юніті тих людей, які думають, які аналізують, вивчають і розвиваються. Саме тому я буду і створювати ці гайди, щоб допомагати. Тому навіть не гайди, а туторіали. Ось. А давайте будемо починати. В сьогоднішньому відеоролику ми будемо говорити про біржу BYBIT. Я вам покажу, як зробити реєстрацію, як пройти верифікацію та поговоримо про безпеку. І розповім вам про бонуси, які ви можете отримати при реєстрації по посиланню, яке є в описі, по партнерському посиланню. Давайте перейдемо і нажмемо кнопку реєстрація, і на біржі BYBIT є три варіанти реєстрації нового користувача. Перший — це за допомогою Google аккаунту. Якщо у вас є пошта Gmail, то ви можете просто тут, нажавши Google, зробити реєстрацію за допомогою Google. Також ви можете зробити реєстрацію по номеру телефону, вказавши свій номер телефону і вказавши пароль, і зробити реєстрацію за допомогою пошти. Якщо ви робите реєстрацію за допомогою пошти, вам потім запропонує підв'язати номер телефону, тому неважливо, як ви будете зараз робити реєстрацію, можете робити і по електронній пошті, можете робити по номеру телефону. В подальшому, якщо ви втратите або електронну почту, або номер телефону, то ви зможете відновити через підтримку, я думаю, що без проблем. Але після того, як ви створите аккаунт, підв'яжіть просто, якщо створюєте по електронній пошті, підв'яжіть номер телефону. Якщо створюєте по номеру телефону, підв'яжіть електронну пошту. Я тільки що створив новий емейл і зараз зареєструю аккаунт для того, щоб вам показати всі деталі. Вставляєте свою пошту і вставляєте пароль. Пароль має бути складним, тобто має бути з мінімум 8 знаків, тобто це мають бути і цифри, і букви, і великі букви, і ще можете додати символ. І після цього от у вас будуть такі зелені мітки, що все в порядку, і ви тут просто нажимаєте «Створити аккаунт». Після того у нас є ось такий повзунок, і ми його тягнемо і складаємо пазли. Все так, як в дитинстві. І тепер ми чекаємо смс-ки від біржі Bybit, і нам потрібно ввести сюди код. Якщо у вас не появляється ось це вікно, вам потрібно змінити браузер. Зараз я використовую браузер Brave, і, наскільки я знаю, Google Chrome також працює нормально. Але було таке, що я реєструвався на Mozilla і були проблеми. Ось, переходимо на пошту, у нас вже прийшов лист з кодом, копіюємо цей код і вставляємо от сюди. Чекаємо декілька секунд, і я вас можу привітати, у вас є вже аккаунт. До речі, зараз є нульові комісії на спот в честь 10 мільйонів користувачів на біржі Bybit, тому це ще один плюс зареєструвати аккаунт на біржі і зробити якісь торгові операції, можливо, купити свою першу криптовалюту. А зразу нас зустрічає ось таке вікно, і нам говорять, що ви можете отримати до 3030 доларів за прості дії, але можна отримати ще більше. Навіть за те, що ви пройдете курс першого рівня, ви получите бонус 5 USDT. Давайте я вам розповім більше про деталі цих акцій, що тут можна отримати і за скільки. Вам потрібно перше перейти в мої награди. Зараз я переключу тут мову.
Де наша рідна українська? Нажимаємо огляд, і тут є вітальні подарунки. За перший депозит, коли ви робите, ви отримаєте 5 USDT купону. Також ви можете за торгівлю першу на деривативах отримати 5 бонусів, торгівлю на споті 5 доларів і так далі. Тут все пише. Деталі є тут в віконечку верхньому в кутку з іконкою інформації, і ви можете ознайомитися. Також ось за верифікацію першого рівня ви отримаєте купон в 5 USDT. Тобто тут ви можете загально отримати 30 доларів. Дуже крута акція, новачкам щастить. І, до речі, ось ці подарунки діють 30 днів. Тобто за 30 днів ви можете отримати ті купони. І вони будуть у вас ось тут, в моїх винагородах. Вам просто потрібно буде їх активувати. Повертаємось назад, і акція новачкам щастить діє 14 днів з моменту реєстрації. Акція дуже крута, якщо чесно. І, наприклад, якщо ви робите депозит в 1000 доларів, ви отримаєте бонусом 30 USDT. Але це на фьючерси ви отримуєте 30 бонусів. Так, скоріш за все, це на фьючерси 30 USDT. Тобто всі ці бонуси, які ви тут отримаєте, ви не зможете їх вивести. Тобто, щоб ви не думали, що все так просто. І тут є одна дуже крута акція. Ну, це не для всіх, але для тих людей, які з балансом. Якщо ви заведете 100 тисяч доларів сюди, неважно як, чи за допомогою кредитної картки, чи за допомогою просто переказу в криптовалюті, 100 тисяч доларів ви заводите, робите торговий оборот більше 2 мільйони доларів, це на деривативах, на фьючерсах, ви отримаєте бонус 4 тисячі доларів. Як вам таке? Тим більше, якщо ви вмієте торгувати, ви можете торгувати на 1 тисячу доларів навіть, там, чи на 100 доларів, але загально потрібно зробити торговий оборот в 2 мільйони доларів. Ось. І все, більше акцій на даний момент в нас немає. Але ось такі бонуси ви можете отримати, реєструючись по посиланню.
Давайте перейдемо в налаштування і будемо робити наш аккаунт безпечним, тому що якщо ви втратите доступ до вашого аккаунту, ви втратите всі свої кошти. Я максимально рекомендую всім бути уважним в цьому плані. Це саме головне, що може бути на криптовалютній біржі. Хоча я і не рекомендую вам тримати гроші на криптовалютній біржі, але ми поговоримо про це згодом. Перше, що потрібно зробити, це підключити двофакторну аутентифікацію. В двох словах, це програма на вашому мобільному телефоні, яка міняє код кожні 30 секунд. Тобто, якщо код застарів, в систему ніхто не зайде. Це дуже крута штука, і вона появилася, якщо не помиляюсь, в 2017 чи коли році, її активно почали додавати на біржі. Щоб її підключити, вам потрібно нажати тут налаштування і потрібно почекати декілька секунд. Нажати кнопку «Відправити код підтвердження» і перейти на пошту і шукати код підтвердження, який має нам прийти. Так, є у нас код підтвердження, копіюємо його і вставляємо от сюди. І нажимаємо «Підтвердити». Зараз у нас загрузиться QR-код і загрузиться наш код. Оцей код і QR-код нікому не показуйте, ви його собі збережіть, можете зробити скріншот отакий, або скопіювати ось цей код. Якщо ви комусь дасте оцей код, людина, скоріш за все, зможе попасти до вас в аккаунт і, можливо, навіть зробити дуже погані речі. Тому будьте акуратні. Ось. Для того, щоб підключити двофакторну аутентифікацію, вам потрібно встановити ось такий додаток. Називається Google Authenticator. Таких додатків є декілька видів, і ви можете, просто орієнтуючись на оце лого, скачати собі або використовувати якийсь інший. Ось бачимо, тут є Microsoft Authenticator та багато іншого. На жаль, я не можу вам показати, як правильно додати, але в нас є скріншоти. Я вам по скріншотах покажу. Я не можу вам показати через те, що при записі екрану мені вибиває чорний екран, тому це є система безпеки Google Authenticator.
Ось, коли ви скачаєте цю програму, у вас буде ось таке вікно, і тут просто нажимаєте цю кнопку ще раз і ще раз, тобто, що ви згідні. І тут у нас є два варіанти. Перший варіант — це є скан QR-коду. Ви нажимаєте на цей скан QR-код і скануєте оцей QR-код. Це перший варіант. Наступний варіант, якщо ви не будете брати скан QR-коду, ви можете нажати тут Enter a Setup Key і скопіювати оцей ключ і вставити в це поле, яке виб'є ось тут. І після того у вас появиться ось такі цифри, і буде писати тут Bybit, буде писати вашу пошту і 6 цифр, які будуть мінятися кожні 30 секунд. Зараз я вам на живому прикладі покажу, як це все робиться. У мене є тут ось такий аутентифікатор в розширенні. Я копіюю оці цифри і пробую зараз додати. Нажимаємо тут ручне введення, тут вставляємо ключ і тут пишемо, допустим, Bybit UA. І нажимаємо ОК. Бачимо, що код додався і він буде змінюватися кожні 30 секунд. Щоб його скопіювати, нажимаємо один раз і бачимо, що пише скопійовано. Вставляємо сюди цей код і нажимаємо підтвердити. І плюс-мінус таким самим чином ви зробите все зі свого мобільного телефону. Бачимо, що двофакторна аутентифікація встановлена, і зараз нас має викинути з аккаунту, і ми маємо перелогінитися ще раз, тому що це безпека. <laughs> Ось. Тому чекаємо, і зараз біржа Bybit запропонує нам зробити ще один логін. Бачимо, що нас викинуло, і вставляємо от сюди нашу пошту, і сюди вставляємо наш пароль. І зараз нам потрібно буде вставити вже не код з пошти, а код з двофакторної аутентифікації. Бачите, тут пише код підтвердження Google. І переходите ось сюди, і у нас є Bybit.ua, копіюємо ці циферки, вставляємо сюди. І все, ми в аккаунті. І бачимо, що рівень безпеки в нас вже середній.
Що далі ми можемо зробити для того, щоб зробити ще безпечнішим наш аккаунт? SMS-аутентифікація, тобто підключення нашого мобільного телефону. Нажимаєте тут налаштування, вибираєте країну, регіон, тут внизу десь є наша ненька. І тут без 3.8 просто пишемо, якщо ваш оператор там Life 93, якщо там Kyivstar, не пам'ятаю який, і так далі. Пишете свій номер мобільного телефону і в це поле вставляєте далі код з двофакторної аутентифікації. Бачите, що він міняється кожні 30 секунд. І нажимаєте підтвердити. Я номер телефону додати не буду, так як номер телефону вже додавлений на мій основний аккаунт. Це буде ще один плюс для вашої безпеки. Наступне, що ви можете зробити, це налаштування антифішингового коду. Це коли вам приходить від біржі BYBIT лист, тут немає ніякого значка, який буде показувати вам, що це не фішинговий лист. Ви можете зробити собі якесь маркування, яке буде проходити вам лист і буде вверху писати якесь слово в правому куточку. Тобто можете написати от UA love, щось таке. І нажимати підтвердити. Вставляємо двофакторну аутентифікацію і ми включили антифішинговий код. Не знаю, чи зараз нам щось прийде на пошту. Приходить, що у нас підозрілий пристрій підключено. Ну, в подальшому я вам покажу, як виглядає антифішинговий код. Так, також ви можете додати білий адрес для виводу. Білий адрес – це та адреса, на яку не потрібно буде робити підтвердження, і ви максимально просто зможете вивести свої кошти. Я такого не включаю, але вам покажу, що це таке. Нажимаєте налаштування. Тут можете додати гаманець. Ось є гаманець біткоїна. Вставляєте сюди гаманець біткоїна і пишете тут коментар. Ніби Binance. Якось так. І внизу ставимо галочку, що наступного разу для цієї адреси верифікація не потрібна. І нажимаєте підтвердити. Нажимаєте отримати код.
Ось зараз ми, напевно, побачимо, як працює антифішинг. І тут потрібно вставити код двофакторної аутентифікації. Но поки що я не отримав листа з підтвердженням, тому чекаємо. І потім ви зможете також поставити тут галочку, що це є білий список адресів для виведення, і всі ці адреса будуть максимально просто виводитися на ці адреса кошти. Ось, прийшло нам лист, і бачимо, що в нас вже є код захисту від фішингу. До речі, що в мене лист прийшов російською мовою? Треба написати в підтримку. І копіюємо цей код, тому ви бачите, як працює антифішинг, і тепер бачите, як відрізняється. Вставляєте цей код, щось не так, отак. І аутентифікація. Двофакторна аутентифікація, також код вставляємо. І бачимо, що все добре. Можете тут включити білий список адресів для виведення, і ці всі адреса стануть білими. Але я показувати це не буду, тому що це просто займе ваш час. Ми повертаємося назад в аккаунт і безпеку, і я вам до кінця ще розкажу, що тут є. Також тут є виведення через книгу. У нас є книга адресів. Ось, і я таким не користуюсь, тому, в принципі, ніц вам тут не розповім. Можете попробувати використовувати, можливо, це буде для вас корисно. Блокування виводу на нову адресу. Якщо ви виводите на нову адресу, яку ви раніше не використовували і вона не є в білому списку у вас, цей вивід займе 24 години. Таке можна зробити, якщо у вас дуже багато коштів на балансі і ви дуже переживаєте за це. Тому за ці 24 години, написавши навіть мені, якщо будуть у вас якісь проблеми, не дай Боже, ви напишете мені, я через свою людину в Bybit просто скоординую, щоб вам допомогла. Ось. Далі потрібно розібрати верифікацію. Це дуже важлива штука на всіх біржах, тому що ви не зможете користуватися всіма плюшками від біржі, якщо у вас не пройдена верифікація.
Якщо ви хочете участвувати у launchpad та інших там бонуси отримувати і інші плюшки, то вам потрібно 100% проходити верифікацію. Вона дуже проста, тут не потрібно ніякі виписки з банків і так далі. Тут бачимо, що базова верифікація у нас є вже ліміт $1000 на P2P і виведення до 2 біткоїнів в день. Тобто ви можете вже спокійно користуватися, заводити, виводити кошти. Ну, зараз ми будемо робити перший рівень верифікації, і ви зможете без лімітів торгувати на P2P, поповнювати фіаті до 20 тисяч доларів в день, виводити до 50 тисяч, до 50 біткоїнів в день та приймати участь і отримувати бонуси. Навіть ті бонуси, про які я говорив, вони тільки для тих людей, які пройшли курс. Вам потрібно тут нажати «Пройти зараз». І тут є два варіанти, як ви будете проходити курс. Перший варіант це з ПК, і другий варіант це з мобільного телефону. Ви просто скануєте цей QR-код, робите фотографію вашого паспорта або водійського посвідчення, або ID-картки, якщо у вас пластикова. І після того робите селфі, такий кружок головою і все. Я вам покажу, як робити плюс-мінус комп'ютера. І тут просто вибираєте вашу країну, Україна, вибираєте ваш документ. Ідентифікаційна картка – це є паспорт національний. Якщо у вас ID-картка, ви вибираєте тут ID-карта. Якщо у вас паспорт закордонний, вибираєте тут закордонний паспорт. Якщо у вас посвідчення водія, то вибираєте посвідчення водія. Посвідчення водія, якщо не помиляюсь, потрібно фотографувати буде з двох сторін. І нажимаєте далі. Я вибираю загранпаспорт і бачимо, що як потрібно зробити фотографію. Плюс-мінус, воно не має бути обрізане, розмите і не має бути відблиск від фотографування, від вашої вспишки. Далі нажимаєте ось цю кнопочку далі, і після того у нас є ще одне вікно, де потрібно вибрати або це паспорт, якщо це закордонний паспорт, вибираєте паспорт, якщо ID-картка, то вибираєте ID-карту і водійське посвідчення. Тобто, думаю, тут ніяких проблем немає. Вибираєте паспорт, нажимаєте далі.
Подати вручну і загружаєте. Загружаєте ваш паспорт і нажимаєте підтвердити та продовжити. Після того ви нажимаєте почати, і якщо ви з планшета робите або з комп'ютера, де у вас є веб-камера, ви можете нажати почати і просто зробити кружок голови, і після того у вас верифікація буде пройдена. Або ж продовжити з мобільного телефона, скануйте QR-код і те все саме, що я тільки що вам говорив, ви робите. І після того у вас буде ось тут аккаунт і безпека. Через 10-15 хвилин у вас буде писати, що КУС пройдений. Тобто тут буде писати КУС 1. Ось, про ці моменти ми поспілкувалися. В наступних відеороликах я вам розкажу вже, як купувати криптовалюту за допомогою банківської карти, як користуватися P2P. І будемо навчатися далі. Я думаю, що буде цікаво. Якщо даний відеоролик був корисним, то підпишіться на канал, підтримайте. Я думаю, що українських криптонів дуже багато і вам не складно це зробити для мене. На цьому я буду закінчувати. Надіюсь, відеоролик був корисний, тому чекайте наступних відеороликів. Тем дійсно дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це приємно. Всім па-па!
Do you want a house?